Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Слава нашому Господу Ісусу Христу. Слава за те, що вчорашній день закінчився. І це дуже добре і благословенно. Нехай Бог потішить людей, які втратили свої домівки або отримали якісь поранення. Ми продовжуємо жити. Продовжуємо жити в надії на нашого Господа Ісуса Христа. Продовжуємо жити в цей складний час, час війни для України і для українського народу. Бог поставив нас в цей час, ми повинні його прийняти і жити в ньому, не залишаючи істинної Євангелії, а дивитися, що Бог сьогодні показує кожному з нас, щоб виправлятися до цієї істини, яку нам говорить Біблія. Ми продовжуємо дивитися, досліджувати листа апостола Павла до Галатів. І сьогодні ми також подивимося на декілька місць, які будуть виправляти нас і направляти нас до істинної Євангелії, до тої Євангелії, яку пропонує нам Ісус Христос. І ми читаємо 3 главу з 1 по 5 вірш. Це будуть просто риторичні питання апостола Павла до Галатів. І ми на них подивимося, декілька думок, і будемо молитися, дякувати Богу за те, що ми сьогодні можемо тут бути і прославляти Його. Галатів, 3 розділ, з 1 по 5 вірш. Читаю. «О, ви нерозумні галати, хто вас звів не коритися правді? Вас, яким перед очима Ісус Христос преднакреслений був, як ніби між вами розп'ятий. Це одне хочу знати від вас, чи ви прийняли духа ділами закону, чи із проповіді про віру? Чи ж ви аж такі нерозумні, духом почавши, кінчите тепер тілом? Чи ви так багато терпіли надармо, коли б тільки надармо? Отже, той, хто вам духа дає і чуда чинить між вами, чи не тільки ділами закону, чи із проповіді про віру?» Ми залишимося на цих питаннях. І ви знаєте, так створений світ, і Бог так зробив, так це його був план, що людина, вона згрішила. І ми сьогодні живемо в грішному світі, і панує, сунеть свій ніс в різні християнські общини і в особистості християн. Це лукавий. І протягом всього століття лукавий намагається щось змінити.
підказати своє. Тому що основна його ідея – це вкрасти, вбити і погубити. І що стосується листа апостола Павла до Галатів, то хочу, щоб ми розуміли, коли читаємо будь-яке послання апостола Павла, воно говорить про те, щоб люди, які були в тому чи іншому, в тій чи іншій церкві, вони могли побачити і навернутися від своїх проблем, які там були, або лжевчень. І так же само написано послання до Галатів. Там також був той, хто забрав істину Євангелію в цих церквах. І вони почали вірити по-іншому, почали думати про щось друге, чим про спасіння по вірі в Ісуса Христа. І апостол Павло, пишучи цього листа, він хоче допомогти тим церквам побачити знову істинну віру в Ісуса Христа. Якщо ми подивимося на послання апостола Павла і виділимо послання до Галатів, то ми можемо побачити, що це є саме найкоротше послання, в ньому немає ні привітань, ні теплих слів, і апостол Павло зразу починає із докору, із виховання. Якщо ми подивимося, то це послання є таким, що апостол Павло найбільше він розказує про себе, де він був, що робив, як прийняв віру, як жив, це в посланнях до Галатів. І ми можемо бачити, що це одне із найбільших послань, коли він говорить: «О, ви нерозумні галати». Іншими словами, можна сказати, ви дурні галати, що ви почали отак от вірити. І ви знаєте, такі слова можна сказати тільки людям, які дуже близькі, яких ви дуже добре знаєте, які є вашими друзями. Так же само апостол Павло говорить, починаючи цю третю главу, він говорить нерозумні галати, знаючи про те, що це його друзі, що він колись там був, він там проповідував Євангеліє, і він бачив, як вони прийняли це Євангеліє, і вони були його хорошими друзями. Ми далі подивимося про це, тому він їх так називає. В мене особисто в житті також є хороші друзі, де я на них можу також сказати, як Павло говорить до Галатам, навіть більше ще можу жорстокіше сказати. Все для того, щоб вони побачили, що, можливо, десь поступили неправильно. Так же саме вони до мене можуть звернутися, тому що це пробуджує, це говорить про те, що щось десь неправильно зроблено. І апостол Павло хоче це Хоче сказати про те, щоб вони поступали або робили так, як він колись їх навчав. Перших дві глави, якщо дивитися в контекст і далі, що ми будемо сьогодні дивитися, про те, що апостол Павло, він в перших главах говорить зразу про те, що вони звернулися із правильної дороги віри Ісуса Христа. І друге, це він розказує дуже багато про себе. Говорить про те, що як він прийняв Євангелію і як йшов за Євангелією. І далі, після цих такого висказування жорстокого, він говорить перше, таке, можна сказати, риторичне питання. Хто вас звів не коритися правді? Вас, яким перед очима Ісус Христос преднакреслений був, як ніби між вами розп'ятий. Хто вас звів коритися, не коритися правді? Слово «звів», якщо дивитися більш глибше, ми можемо побачити, що воно говорить «одурманив». Хто вас одурманив іншою Євангелією або іншими словами? Чому апостол Павло, якщо говорити далі, говорить в першій главі, в шостому вірші, чому ви відхилилися від Божої благодаті? Чому появились люди, які змінюють Христову Євангелію? Чому люди появилися в ваших общинах, які заставляють вас виконувати закон? І якщо ми подивимося на цей тодішній період, то ми можемо бачити, що християнство, воно вперше розвивалося серед іудеїв, тобто тих людей, які виконували закон, які жили по Божому закону, обрізалися, виконували деякі дальші обряди, які стосувалися закону. І вони, оці юдеї, вони думали, що християнство – це є, можна сказати, таким більшим рівнем іудаїзму. І ми можемо побачити далі, як працює Бог в своїй церкві. Ви пам'ятаєте першого язичника, який прийняв Ісуса Христа, не бувши іудеєм і не знавши, і не виконувавши закон? Це був Корнилій. Бог відкрив апостолу Петру, що язичники також приходять до віри, до свободи віри в Ісуса Христа. І ми пам'ятаємо цей перший собор, який відбувся, тому що почалися дуже і дуже важкі суперечки між іудеями і язичниками. І це послання, говорять дослідники, написано в період оцих суперечок. І коли апостол Павло, бувавши там в Галатії, ми читаємо це в діяннях святих апостолів, він проповідував Євангеліє і там народилися церкви. І в тих церквах були іудеї, і приходили язичники. І проблема була в тому, що іудеї заставляли цих язичників виконувати закон. Пішов апостол Павло від них, вони почали робити такі речі. І далі, що він говорить? Друге питання. Це одне хочу знати від вас. Чи ви прийняли духа ділами закону, чи віз проповіді про віру? Ми бачимо основне питання, проблема, можна сказати, галатійських церков. Це те, що вони почали думати про те, що до віри в Ісуса Христа потрібно ще виконувати якісь обряди, виконувати закон. Вони тут вдалися до того, що потрібно обрізуватися язичникам, які прийшли і не знали, і не виконували закона. Апостол Павло почув про це. Він почув, що дорогі йому люди, які дуже добре, щиро прийняли віру в Ісуса Христа, які жили такою праведністю, святістю, вони почали, хтось їх почав навчати інший. Можливо, серед церков, серед церкви хтось виник, або хтось прийшов до них, почав навчати іншого Євангелія, почав навчати про те, що їм потрібно ще щось виконувати до віри в Ісуса Христа. І апостол Павло, починаючи з 3 глави, я думаю, що в наступних проповідях ви побачите 3, 4, 5, 6 глава, він говорить про те, що таке закон, взагалі навіщо він був потрібен для людини, і як виправитися, щоб знову почати рухатися в світлі Євангелія. І ми можемо побачити, що коротенько декілька думок на рахунок того, що таке, чи для чого був даний закон. Ми бачимо, що в цих главах апостол Павло говорить, що людина не виправдовується законом, що закон був даний для того, щоб показати людину її гріховність. Адже ми далі будемо читати, що апостол Павло звертається до Авраама. Написано, що Авраам повірив, і це вмінилось йому в праведність. Тобто віра, а закону ще не було і близько. І третє, що ми далі будемо говорити в інших главах, це то, що закон – це є виховником, або який приводить до віри в Ісуса Христа. І оці питання, які задає апостол Павло, це його біль. Біль того, що його друзі почали вірити в інше щось, в іншу почали мати і іншу віру. Далі ми читаємо знову питання, яке він задає. Чи ж ви аж не такі нерозумні, духом почавши, кінчите тепер тілом? Апостол Павло в слідуючих питаннях, починаючи з цього, він говорить про те, щоб вони заглянули назад і побачили, як вони прийняли істинну віру, свободу віри в Ісуса Христа. Він говорить в цьому ж посланні, в інших главах, що ви щиро пізнали Ісуса Христа. Ви побачили, що таке свобода в Ісусі Христі. Він говорить, що ви дуже добре послужили мені, я був серед вас, і ви бачили мою рану чи мою хворобу, яка була в очах, і ви були готові вирвати свої очі, щоб дати мені. Наскільки ви були прив'язані до мене і наскільки ви щиро, щиро вірили. Він їх, незважаючи на їхні питання, які в них були по відношенню до закону, він говорить до них, що ви є сини, ви є спадкоємці. Тобто він не викреслює їх, що ви, якщо почали ходити під законом, то ходіть, я вас вже не знаю. Ні, він говорить навіть такі жорсткі слова, навіть задаючи ці питання, щоб галати почали думати, що вони десь поступають неправильно, що їм потрібно виправитися. І в наступних, в четвертому питанню і п'ятому питанню, він говорить до них: згадайте, галати, згадайте, чи ви так багато терпіли надаремно. Тобто він хоче, щоб вони побачили, що вони страждали за віру в Ісуса Христа. А тоді було багато гонінь. Гонінь на християн, які повірили. Гоніння були ще й за того, що були деякі іудеї, які гонили язичників із-за того, що вони не приймали закон. Тому, можливо, деякі християни-язичники із-за того, щоб було менше на них гонінь, вони почали виконувати ритуали закону, щоб зменшити на себе гоніння. Но апостол Павло говорить, що згадайте, згадайте, як було, коли я був серед вас. І п'яте питання, він також говорить, що отже, той, хто вам духа дає і чуда чинить між вами, чи не ділами закону, чи із проповіді про віру. Він в п'ятому питанню також хоче, щоб галати пригадали, які чуда Бог робив через проповідь апостола Павла. Ми це можемо прочитати в Діяннях 14 главі. Він був там, проповідував, він робив великі чуда, зціляв людей, Бог робив людей здоровими. Ми це бачимо в діяннях, і це було там, в тій церкві. І він говорить зараз до них: галати, згадайте про ці чуда. Вони виконувалися ділами закону чи проповіддю віри, чи благодаттю, яку я вам проповідував.
Починаючи цю третю главу, апостол Павло хоче запустити в Галатах процес роздумів, щоб вони подивилися на себе, подивилися, в що вони зараз вірять, і що появились якісь інші лжевчителі, які пропонують їм іншу віру. Щоб вони починали думати, де вони сьогодні і де сьогодні їхня особиста Євангелія. Якщо говорити у висновку, друзі, цих п'яти питань, це є риторичні питання, ми на них можемо не давати відповіді. Але ці питання повинні, як в Галатів, привести до процесу роздумів, так само і сьогодні кожного з нас. Ми сьогодні живемо не в галатійський період, ми живемо в інший період. Але людина так створена, що вона хоче десь бачити видимий ритуал свого поклоніння. Ми це можемо бачити, коли читаючи Святе Письмо, особливо Старий Заповіт. Ми бачимо, коли Мойсей отримував ці заповіді цього закону, йшов і світився. Ці люди бачили і говорили: накрий щось на себе, бо ти світишся Божою благодаттю. Через деякий період вони грішать, роблять собі істукана і поклоняються йому. Ми сьогодні можемо бачити, що люди створюють собі якийсь образ для того, щоб поклонитися йому. Це може бути видимий, це може бути також і серед нас. Ми можемо думати, що ми наділи хорошу рубаху і ми є святими людьми. Ми можемо думати, що ми зробили якесь добре діло, і Бог там зарахує нам на спасіння. Ми можемо думати, що ми прийняли хрещення і стали членом Баптистської церкви, і це буде нам спасіння. Но це апостол Павло говорить, що це є великий самообман. Що віра і благодать, воно нам дається даром. Ми нічого не можемо до цього добавити. Це подарунок Божий, який сьогодні людина повинна прийняти, вірити і жити в свободі. Ісус Христос говорить за цю свободу, що у вірі ми маємо свободу. Тому пропоную, якщо дивитись на ці питання, висновку декілька таких думок, які можна побачити в цьому отривку. Перше, це апостол Павло, ми вже говорили, називає їх синами і спадкоємцями, що всередині вас, він говорить до Галатів, дух кричить «Ава Отче». Це говорить про те, що апостол Павло, пишучи навіть ці питання, він впевнений і вірить в те, що вони відновляться, що сьогодні є час для того, щоб відновитися в справжній в істині вірі, вірі в свободі Ісусі Христі. Сьогодні є час, щоб знову почати духовно вірити і виконувати ці дари Духа, про які апостол Павло говорить далі. Сьогодні є час, щоб наслідувати правильно Ісуса Христа. Сьогодні є час, щоб побачити надію в Ісусі Христі, щоб оправдавшись у вірі в Ісуса Христа. Апостол Павло це говорить до Галатів, і він впевнений, тому що 6 глава закінчується багатьма там такими моментами, де він вірить і наставляє їх, що вони виправляться, що вони дійсно знов вернуться до істинної Євангелії. Як сьогодні це місце може вчити нас? І роздумуючи про це, хочу сказати, що послання до Галатів – це, можна сказати, продовження думки сутності Євангелія. Якщо ми знаємо 4 Євангелія, де описані про то, що таке Євангеліє, яка її сутність, яка тенденція Євангелії, як її прийняти в 4, то далі в посланнях до послання апостола Павла ми можемо бачити дві книги, де також описано про Євангеліє, що це таке, як її прийняти, як з нею жити. Це послання до римлян і послання до Галатів. І сьогодні ми також в цей час, який ми живемо, в цей період війни, це хороші також питання риторичні для нас. Подумати, я сьогодні живу істинною вірою і свободою в праведності в Ісусі Христі, чи я сьогодні думаю про те, що для моєї віри і для мого спасіння дещо ще потрібне? Виконати якусь справу, надіти хорошу рубаху чи прийняти хрещення і стати членом церкви. Це риторичні питання, щоб думати нам. І ви знаєте, що коли ми живемо вірою, такою, як жив апостол Павло, і він хоче, щоб жили християни, є хороший приклад для нас. Це апостол Павло, і серед тижня ми також святкували або згадували про одну людину, дуже просту людину, простого священика, монаха, якого ніхто не знав. Але читаючи Слово, думаючи про Слово, він зрозумів, що людина, що то, що пропонує Ісус Христос, це є свобода віри, і людина буде жити вірою. Він виконував всі повеління церкви. Але прийшов час, коли Бог йому дав сили зрозуміти це. І він 31 жовтня, близько 500 років назад, він став, йому Бог дав сили, і він зробив реформацію свого серця і церкви, яка була тоді, в яку він ходив. І сьогодні Мартин Лютер, він пропонує для нас, для кожного християнина, пропонує сказати Євангелію собі. Тобто, так як він колись прибив ці тези для церкви, він дуже любив послання до Галатів, і є багато книг його досліджень послань до Галатів. І він говорить в кінці, зачитаю, щоб кожний християнин сказав перше Євангелію до свого серця. І Мартин Лютер пише такі слова. «О законе, ти прорвався у царство моєї совісті і правив би там, осуджував би мене за гріх і викрадав би з мого серця радість, яку я маю через віру в Христа, і заганяв би мене у відчай, щоб я жив без надії. Але ти перейшов свою межу, знай своє місце, ти є дороговказником для учинків, але ти не є Спасителем і Господом мого серця. Бо я охрестився, і через Євангелію я покликаний отримати праведність та вічне життя. Тому не турбуй мене, бо я не дозволю тобі, о нестерпний тиране та мучителю, владарювати в моєму серці та совісті, бо вони є троном і храмом Христа, Сина Божого, який є царем праведності та миру, та моїм найсолодшим Спасителем і посередником. Він вбереже спокій та радість у моїй совісті через істину Євангелія, через насіння знання незаслуженої небесної благодаті. Він пропонував це його є твір, щоб кожен християнин говорив Євангелію собі особисто. Тому, дорогі брати і сестри, ми зараз будемо молитися. Хотілося б, щоб ми не дивилися на людей, а просто, якщо в наших серцях є радість спасіння, що ми отримали через віру в Ісуса Христа, давайте дякувати Ісусу Христу за це. Амінь.